Янніс запросив обмін у керівництва Мілвокі. Яніс Адетокумпо та його агент розпочали переговори з Бакс щодо його майбутнього. Як повідомляється, Greek Freak просив про обмін ще до початку сезону. Недовго його втримало відрахування Лілларда та підписання Тернера, а я ж казав. Так ще сьогодні Яніс отримає травму на рівному місці і не може продовжити гру. Хтось з вас зрозумів, в якому саме епізоді що травмував грецький форвард? Чи пахне кавайщиною, і це просто симуляція? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, а також куди саме можуть обміняти зірку Оленів. Тайлер Хіро отримав по горішкам від рефері, причому від судді жіночки, шаром по шарам, так їм цим мужикам. Бабл Джамал повернувся. Мюррей сьогодні набрав п'ятдесят два очки, реалізувавши десять з одинадцяти триочкових. При цьому тільки Джамал Мюррей та Аарон Гордон мали п'ятдесят плюс поінтів та влучали десять плюс кидків за дуги за гру в історії франшизи Нагетс. І вони це роблять в цьому сезоні. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Кевіна Портера Джуніора, який повертається та нагадує нам часи Майкла Джордана та зависання його в повітрі. Далі у нас Джейлон Тайсон, чи скоріше Майк Тайсон, який корпусом як якимось панчем прибирає опонента і завершує згори. Тайріз Мартін, форвард з Бруклін Нетс, демонструє нам данк на триста шістдесят, непоганенько, відмічаємо його. Далі у нас Томас Брайант, який показує, що він все ж таки непоганий центровий, може rim protect ити, ось такі гамаки виписувати. А Ентоні Девіс нагадує, що він суперзірка, posterize через Ендрю Вігінса сюди залітає. Антон зустрівся з Андрюшкою. Вже як початок анекдоту, Джош Харт, перехоплення, передачка на Карл Ентоні Таунса, і той у стилі Кобі Брайанта slam dunk забиває. Дивно це бачити від центрових, але все ж таки демонструє свою пластику. А що я дивуюся, він же кішка. Майлз Тернер через Айзея Стюарта демонструє вже свою потужність та міць. Непоганий захисник з Детройта не може зупинити Майлза. Фух. А завершувати будемо цією атакою Орландо на останніх секундах та блоку Люка Корнета, який приносить перемогу Сан-Антоніо Спьорс. Немає Вембі, зато є Корнет, і щось якийсь дивний він жест там продемонстрував в стилі Хусейн Болта. Напевно, це типу перемога.